Листом було названо повідомлення в X, але був лист від чотирьох екс-прем'єрів, зокрема екс-прем'єра Австралії, Швеції, Естонії та України. Особисто вас. Це була ваша ініціатива. Розкажіть, будь ласка, про зміст цього листа. Чому ви вирішили зорганізувати своїх колег його написати і долучитися до цієї роботи? І чи є вже реакція з боку США, наскільки цей лист було сприйнято і зрозумілі ті тези, які були в ньому викладені?
Пане Василь, я не хочу переоцінювати вагу нашого листа. Це чотири прем'єр-міністра: прем'єр-міністр Австралії Тоні Еббот, прем'єр-міністр Естонії Тааві Рійвас, прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт, ну і колишній прем'єр-міністр України Яценюк. Ми звернулися до Трампа персонально з тим, щоб фактично відновити україно-американські стосунки. Зрозуміло, що наш лист – це невелика піщинка в загальному вирії всіх подій, які відбуваються. І тут дуже правильно Зеленський зробив, що відправив повідомлення для Трампа. Це не грає ролі, чи це в листі, чи це був пост на колишньому Твіттері, сьогодні Ексі. Але принаймні це дало можливість нам почути в State of the Union, ну це, як знаєте, в нас є звернення до нації, так і в американського президента так само звернення до нації, де ситуація в україно-американських стосунках точно не погіршилась. Тому що те, що ми бачили в п'ятницю, краще, щоб його не було, і краще, щоб ми цього не бачили. І краще, щоб Путін не аплодував разом з президентом Ші Китаю, Північною Кореєю і Іраном. Тому, резюмуючи, наша позиція як колишніх прем'єрів була наступна. Тільки в євроатлантичній єдності ми можемо перемогти. І без Америки, на превеликий жаль, нам неможливо виграти цю війну. Я констатую, як є. Більше того, я знаю про те, що, знаєте, там багато дуже у нас багато людей розбираються у всьому. Я би також хотів у всьому розбиратися, але мені, на превеликий жаль, не вдається. От, я буду вчитися. Ось, але я знаю про те, що є думки про те, що, ну, можна послати і тих, і цих, і всіх. Я так коректно скажу, основне ж, коли ми всіх посилаємо, щоб нас потім не послали так, щоб, ну, ми не відчули жахливі наслідки для себе. Тому у мене є дуже багато текстів з приводу політики нової американської адміністрації. Напевно, в історичних книжках я про них напишу. А зараз в мене, як у громадянина країни, основне завдання – виграти у війні проти Путіна. І якщо для цього треба приймати нестандартні рішення, то давайте приймемо для цього нестандартні рішення. І давайте самі себе не заганяти туди, звідкіля потім не вийдемо.
Тут вже є озвучена інформація. Була розмова Андрія Єрмака із паном Вольцом, радником з питань безпеки Білого дому, що вже активно обговорюється місце і час проведення зустрічі переговорів із Росією. От тут речник Путіна Пєсков каже, що Росія хоче місць для переговорів. От знову ж таки, українцям, і особливо тим людям, які розбираються в усьому, ну, їм складно зараз визначитися, очевидно буде, але українцям чого тут очікувати? Визначається місце і час переговорів. Тобто щось вже вирішено, і як Україні тут відстояти ідею справедливого миру і миру з позиції сили?
Пане Василь, я звик довіряти тільки діям, а не словам. І от сьогодні у нас є перелік дій. Є хороші слова від президента Трампа, але є перелік дій. Наприклад, ключова дія – це зупинка постачання озброєння для України з боку американської адміністрації. Наступна дія – це зупинка обміну даними розвідки між Україною і Сполученими Штатами. І вашим глядачам я скажу, що, на жаль, це стосується не тільки розвідки з Сполучених Штатів Америки, але це стосується і розвідданих з інших країн, які входять в так звану систему п'яти очей. А це ще чотири країни – це Канада, Великобританія, Нова Зеландія і Австралія. Тому що частина з тієї інформації, яку мають ці країни, вона також черпається з американських джерел. До того моменту, доки Україна буде позбавлена як зброї, так і розвідданих, так і взагалі американської допомоги, до цього моменту російська переговорна позиція перетворюється на що інше, як тиск України до капітуляції. Нам самим з цим не справитись. І тому важливо, щоб на нашому боці були Європейський Союз і Великобританія. І зараз це почали робити. І те, що Стармер і Макрон фактично діють зараз як посередники між Україною і Сполученими Штатами, дає шанс на те, що Україна, Європейський Союз і Великобританія викладуть свій мирний план, погоджений мирний план, де будуть визначені чіткі лінії червоні, які Україна за жодних обставин не перейде, де будуть визначені механізми, а які взагалі механізми тиску на Росію. Тому що я чую зранку до ночі про те, що Україна повинна зробити певні поступки. І от тут щойно, буквально зараз з британськими журналістами розмовляв, і тут ми, до речі, з ними на одному боці, про те, що да, окей, Україна може зробити якісь певні поступки. Просто я вже не знаю, які нам ще поступки робити. Тому що ціна наших поступок, вона кров'ю заплачена. А які Росія зробить поступки?
Тому в рамках цих перемовин треба мати спільну переговорну позицію між ЄС, Великобританією і Україною. І зробити все для того, щоб на цю спільну переговорну позицію пристали Сполучені Штати України. Це вкрай непросте завдання. Але за таких обставин тоді ми можемо сідати за якісь перемовини з військовим злочинцем Путіним. Що от я процитую тільки те, що щойно сказав британцям. Я кажу: послухайте, Гітлер також хотів миру, уявляєте? Він також хотів миру. І Путін хоче миру. Тільки один і другий хочуть миру на своїх умовах. Гітлер просто не сподівався, що такий мир буде у нього. От, що пустив кулю у вісок. А тут треба реально дивитися про те, що Росію треба заставити прийти до цього миру. Але не через те, щоб тиснути на Україну.
Ну та тут уже, звичайно, і дипломатія, і сильна позиція фронту, але тут і зброя. Складна історія, але в будь-якому разі треба робити те, що ми можемо робити, і підтримувати тих людей, які представлять Україну.
Мудро.
Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дякую за коментарі. Арсеній Яценюк був з нами, голова Київського безпекового форуму. Зараз огляд спортивних новин від Олександра Ващука. Дивимось.